Січень 1943 року. Волинь. У засніженому лісі за 5 кілометрів від містечка Володимирець сидить штаб сотні УПА. Біля вогнища сотенний Григорій Перегіняк, псевдо Коробка. Йому 31 рік, родом із села під Костополем. До війни працював учителем, потім пішов у підпілля. В УПА з осені 1942 року. За кілька місяців виріс до командира сотні, розумний, обережний, ретельний у підготовці. Зараз він вивчає карту Володимирця, складену на основі донесень розвідників. Містечко невелике, кілька вулиць, ринкова площа, костел, школа і в центрі німецький гарнізон. Колишня поліцейська дільниця тепер обнесена колючим дротом і охороною. У гарнізоні близько 70 чоловік, 20 німецьких жандармів, 30 поліцаїв-колаборантів, 20 власівців, колишніх червоноармійців на німецькій службі. Командує гауптман Курт Штайнер, досвідчений офіцер, жорстокий і методичний. Останні 2 місяці гарнізон тероризує округу. Каральні акції в селах, облави на підпільників. Минулого тижня спалили село Великий Обзир, 30 хат, 15 цивільних убито, включно з дітьми. Позавчора повісили трьох зв'язкових УПА на ринковій площі Володимирця для залякування. Місцеве населення ненавидить гарнізон і готове допомагати повстанцям. Коробка закликає своїх ройових Михайла Громенка Бурю, Івана Федорчука Хмару і Степана Ковальчука Дуба. Хлопці достатньо терпіли. Німці думають, що в містечку їм безпечно, що ми боїмося заходити туди. Покажемо, що помиляються. Буря, 27 років, колишній червоноармієць, що перейшов до УПА. Командире, там 70 ворогів, у нас 100 чоловік. Співвідношення майже рівне, але вони в укріпленому гарнізоні, ми атакуємо. Тому й треба розвідка, дізнатися все, де пости, де зброя, де спить командир, коли міняють варту. Тоді вдаримо несподівано, вночі, коли вони розслаблені. Хмара, 24 роки, місцевий, який знає Володимирець як свої п'ять пальців. У мене там родичі, можу організувати зв'язок, дізнатися про розпорядок. Організовуй. Треба точна інформація. Атака буде одна, другого шансу не буде. Наступні 2 тижні Коробка методично збирає інформацію. До Володимира під виглядом селян ходять розвідники. Торгують на ринку, говорять з місцевими, спостерігають за гарнізоном. Один розвідник, молодий Олекса Мороз, влаштовується возити дрова для німців. Щодня в'їжджає у двір гарнізону, розвантажує колоди, дивиться, запам'ятовує, рахує, скільки вартових, де стоять кулемети, де складають зброю, де спить командир. Інший розвідник, Петро Сокіл, підкуповує одного з поліцаїв-колаборантів.
Той працює в гарнізоні, але серце все ще українське, служить німцям через страх, а не переконання. За обіцянку помилування та грошей дає цінну інформацію: розклад варт, розташування боєприпасів, де радіостанція. Найцінніше – дізнаються про слабке місце. Задня хвіртка гарнізону, що веде у двір, охороняється лише двома вартовими. Вночі вони часто дрімають. Гарнізон у містечку здається безпечним, дисципліна розслаблена. До початку лютого Коробка має повну картину, креслить план на папері при світлі свічки. Гарнізон тут, головні ворота з південного боку, там двоє вартових і кулемет. Задня хвіртка з півночі, двоє вартових, без кулемета. Всередині казарма на 30 чоловік ліворуч, житло офіцерів праворуч, склад зброї в окремій будівлі, радіостанція в командирській кімнаті. Буря, як атакуємо? Ділимося на чотири групи. Перша – 20 чоловік під твоїм командуванням. Безшумно знешкоджуєте вартових біля задньої хвіртки, проникаєте всередину, блокуєте казарму. Друга – 20 під хмарою. Заходите через головні ворота, як тільки почується стрілянина, знищуєте кулеметне гніздо. Третя – 20 під дубом, блокуєте вулиці навколо, щоб ніхто не втік. Четверта – 20 зі мною, захоплюємо склад зброї і знищуємо радіостанцію. Решта 20 – резерв і охорона на випадок підкріплень. А якщо вони викличуть допомогу? Тому першочергово знищуємо радіостанцію, без неї вони ізольовані. Найближчий німецький гарнізон у Костополі – 30 кілометрів. Поки ті дізнаються і приїдуть, ми вже будемо далеко. Коли? 7 лютого, після опівночі. Темна ніч, новий місяць. Німці будуть спати після вихідного. По неділях вони п'ють, розслабляються. 7 лютого 1943 року. Вечір. Сотня УПА, 100 озброєних бійців, рухається через засніжений ліс до Володимирця. Йдуть у повній тиші. Лише скрип снігу під чоботами та важке дихання. Озброєння серйозне: три кулемети «Максим», один міномет, 20 автоматів ППШ, решта – гвинтівки, близько 100 гранат, ножі, сокири для рукопашного бою. Молодий боєць Іван Сірко, 19 років, перший раз іде на таку серйозну операцію. Руки тремтять, серце калатає. Старший товариш, досвідчений стрілець Опанас Литвин, шепоче: «Дихай рівно, коли почнеться, не думай, діяй, слухай команди, стріляй куди кажуть». «А якщо вб'ю когось?» «Вб'єш, це війна. Або ти їх, або вони тебе. Вони спалили великий обзир, повісили наших хлопців. Не жалій». О 10-й вечора сотня виходить на околицю Володимирця. Містечко спить.
Тут-там світяться вікна. У центрі, де гарнізон, видно прожектор. Німці освітлюють периметр. Коробка збирає командирів. Годину чекаємо. Опівночі варту міняють, найбільша сонливість. Тоді заходимо. Групи займають позиції. Годину чекання найважча. Лежать у снігу, мерзнуть, чекають. Хтось шепоче молитву, хтось перевіряє зброю в 10-й раз. Хтось просто дивиться на зорі й думає, чи побачить завтрашній ранок. 8 лютого, 00:15 ночі. Група Бурі, 20 бійців, повзе до задньої хвіртки гарнізону. Рухаються по-пластунськи, використовуючи тіні будівель. Біля хвіртки двоє вартових. Один палить цигарку, другий приспався, спираючись на гвинтівку. Обидва в поліцейській формі, колаборанти, не німці. Їм здається, що в містечку безпечно, партизани далеко в лісах. Буря показує жестом двом своїм найкращим ножівникам – Петру Вовкові і Василю Лисові. Обидва досвідчені, в підпіллі з 1941-го. Безшумно знищували німецьких дозорних десятки разів. Вовк і Лис повзуть, метр за метром, повільно, обережно. Снігу під ними майже не чути, тіні серед тіней, вартовий, що палить, дивиться в інший бік. Вовк встає за його спиною. Одним рухом закриває рот долонею, другою рукою ніж входить між ребер. Вартовий сіпається, але звук заглушений. За 5 секунд мертвий. Другий вартовий, напівсонний, відчуває щось. Відкриває очі, бачить Лиса перед собою. Хоче закричати, але занадто пізно. Ніж перерізає горло, падає без звуку. Буря показує рукою. Група швидко рухається до хвіртки, відчиняють, не замкнена, вартові були впевнені в безпеці. 20 бійців безшумно входять у двір гарнізону. Справа – казарма, де спить 30 поліцаїв і власівців. Зліва – будівля офіцерів. Прямо – склад зброї. Буря шепоче: «Оточуємо казарму». На мій знак – гранати у вікна. 10 бійців розташовуються навколо казарми. У кожного по дві гранати. Чекають сигналу. Буря піднімає руку, рахує пальцями. Три, два, один. 10 гранат одночасно летять у вікна казарми. Вибухи, крики. У казармі хаос, люди спали, раптом вибухи, осколки, темрява. Це сигнал для всієї сотні. Атака починається. Група Хмари вдаряє по головних воротах. Два вартові там встигають опритомніти, хапаються за зброю. Один встигає вистрілити, куля свистить повз, але автоматна черга з пістолета-пулемета косить обох. Падають. За ними кулеметне гніздо.
Німецький кулеметник стріляє. Кулі цокають об камінь, один упівець поранений у ногу, але Хмара вже кинув гранату. Точне влучання. Вибух. Кулемет мовчить. 20 бійців вривають через головні ворота. У казармі вижили після гранат, намагаються організувати опір. Хтось стріляє з вікон навмання, хтось намагається вийти через двері. Двері відчиняються. Виходить група поліцаїв з гвинтівками. Їх зустрічає автоматна черга впритул. Передні падають. Решта відступають назад, зачиняються. Коробка з своєю групою штурмує будівлю офіцерів. Там німці, жандарми, професіонали. Вони швидше реагують. З вікон відкривають організований вогонь. Куля влучає упівцю Івану Сірку в плече. Той падає з криком. Опанас Литвин підтягує його до укриття. «Тримайся, хлопче!» Кидають гранати у вікна офіцерської будівлі. Вибухи. Стрілянина зсередини слабшає. Гауптман Курт Штайнер, командир гарнізону, вискакує з кімнати в коридор. Він у сорочці, без мундира, але з пістолетом. Розуміє, атака серйозна, треба викликати підмогу. Біжить до своєї кімнати, де радіостанція. Відчиняє двері. Там уже стоїть Коробка з автоматом. «Guten Abend, Herr Гауптман». «Добрий вечір, пане гауптмане». Штайнер піднімає пістолет. Коробка стріляє першим. Черга з пікапом. Німецький командир падає, радіостанція за ним розбита кулями. Без радіостанції гарнізон ізольований, підкріплень не буде. Бій триває близько години. У казармі залишилося близько 20 поліцаїв і власівців. Вони зачинилися, забарикадувалися, стріляють з вікон. Буря пробує штурмувати. Троє його бійців поранені. Розуміє, лобовий штурм коштуватиме багато крові. Коробка підходить. Не треба штурмувати. У нас є міномет. Міномет УПА виносять на позицію, прицілюються в казарму. Перший постріл – недоліт, другий – влучання в дах, вибух. Дерев'яний дах займається. Третій постріл – ще одне влучання. Казарма палає. Поліцаї і власівці розуміють: залишатися всередині означає згоріти живцем. Вибігають. Хтось з піднятими руками здається. Хтось намагається прорватися зі зброєю. Тих, хто здається, беруть у полон – вісім. Тих, хто стріляє, знищують. Ще 12 убито біля палаючої казарми. Група Дуба блокує вулиці навколо. Кілька німців і поліцаїв намагаються втекти з гарнізону, натикаються на засідку. Короткі бої. Більшість убито, двоє втікають у темряву. До 2-ї години ночі бій закінчений, гарнізон знищений. Коробка швидко оцінює, скільки втратили. Буря рахує. Троє вбито, семеро поранено, два важко. Німці, командир убитий, близько 30 вбитих загалом, німці, поліцаї, власівці. Швидко забираємо зброю зі складу, звільняємо в'язнів, якщо є. За 20 хвилин виходимо.
У підвалі гарнізону знаходять п'ятьох ув'язнених, троє – підпільники, схоплені минулого тижня, двоє – євреї, яких мали розстріляти вранці, всіх звільняють. Зі складу забирають зброю, два кулемети, 20 гвинтівок, ящики з набоями, гранати. Скільки можуть винести за 20 хвилин, решту підпалюють. Склад вибухає, детонують боєприпаси, вибухи освітлюють ніч. О 2:30 сотня виходить з містечка, несуть трьох убитих і семеро поранених. Йдуть швидко, поки німецькі підкріплення не прибули. Восьмеро полонених поліцаїв ведуть з собою. Коробка попереджає їх: хто намагатиметься втекти – розстріл на місці. Хто підете з нами спокійно, будете судимі нашим судом. Можливо, помилуємо тих, хто не в крові. Один полонений, молодий поліцай років 20, плаче: «Я ж не хотів. Мене змусили, сім'ю погрожували вбити». Буря дивиться на нього жорстко. Всі так кажуть. А село, Великий Обзир хто палив, дітей хто вбивав? Потім розбиратимемося. До світанку сотня в лісі, за 20 кілометрів від Володимирця. Німецькі підкріплення з Костополя прибули о 7 ранку, знайшли згарище, 30 трупів, хаос. Наступні дні Коробка проводить розслідування серед восьми полонених поліцаїв, допитує кожного окремо, перевіряє через місцевих жителів. Четверо виявляються в крові, брали участь у каральних акціях, убивали цивільних. Їх судить польовий суд УПА, вирок – розстріл, виконано через 3 дні. Четверо інших служили в гарнізоні, але не брали участі в злочинах. Охороняли склади, готували їжу. Їх помилували за умови, що підуть до УПА або повернуться до сіл і більше не служитимуть окупантам. Двоє пішли в УПА, двоє повернулися додому. Звільнених підпільників Коробка відправляє до їхніх осередків. Двох врятованих євреїв передає через підпілля на схід, де вони зможуть сховатися. Трьох убитих упівців ховають у лісі, на таємному кладовищі повстанців. Коробка говорить коротко: «Вони віддали життя за Україну. Нехай земля буде пухом». Знищення гарнізону у Володимирці стало шоком для німців. Втратити 30 людей, включно з командиром, за одну ніч від партизанів. Німецьке командування надсилає каральну експедицію, два батальйони. Вони прочісують ліси навколо Володимирця 2 тижні, спалюють три села, підозрювані в підтримці УПА, вбивають близько 50 цивільних, але саму сотню Коробки не знаходять. Та вже за 100 кілометрів, у інших лісах, готує нову операцію. Один німецький офіцер, що брав участь у пошуках, пізніше писав у щоденнику: «Ми думали, це просто банди. Після Володимира зрозуміли, вони воюють як регулярна армія, розвідка, планування, координація. Це не кримінал, це збройний опір».
Для місцевого населення Волині напад став легендою, показав, що УПА може не лише партизанити в лісах, а й громити укріплені гарнізони в містах. Напад сотні Григорія Перегіняка Коробки на німецький гарнізон у Володимирці 8 лютого 1943 року став одним із найяскравіших епізодів боротьби УПА проти окупантів. 100 повстанців знищили гарнізон з 70 ворогів. Близько 30 німців, поліцаїв і власівців убито, включно з командиром. Звільнено п'ятьох в'язнів. Захоплено велику кількість зброї. Власні втрати: троє вбитих, семеро поранених. Це була не просто партизанська засідка. Це була професійно спланована військова операція з розвідкою, координацією груп, блокуванням відступу, знищенням комунікацій. Григорій Перегіняк Коробка продовжував командувати до 1944 року. Загинув у бою з радянськими військами в жовтні 1944 року. Йому було 32 роки. Його сотня воювала до кінця 1940-х. Більшість бійців загинули в боях або потрапили до радянських таборів. Лише одиниці дожили до незалежності України. Але легенда про той нічний напад жила, передавалася з уст в уста, надихала нові покоління, показувала: можна боротися навіть проти переваги сил, якщо є розум, сміливість і віра в справу. Сьогодні у Володимирці стоїть пам'ятний знак. 18 лютого 1943 року сотня УПА під командуванням Григорія Перегіняка звільнила містечко від німецького гарнізону. Честь і слава повстанцям. Історія, що нагадує: свобода здобувається не проханнями, а боротьбою. І коли народ рішуче бореться, жоден гарнізон, жодна армія не зупинить його прагнення до волі.